Начебто починається відновлення. Давайте про це поговоримо швидко, без води. І так, по-перше, що я хочу сказати, це те, що у нас біткоін-домінація нарешті будує якусь розворотну формацію. Довгий час у нас не було ніяких розворотних формацій, я вже не аналізував цей графік зовсім, тому що не відбувалося абсолютно нічого, просто тупо зростала нагору. І зараз у нас нарешті є сетапи поглинення розворотні, є пробиття наших нижніх кордонів каналу, тож цілком ймовірно, що біткоін-домінація продовжує падати. Чи встановила новий максимум біткоін-домінації не буде йти далі, звичайно, не зрозуміло, але давайте аналізувати те, що відбувається зараз. Біткоін-домінація почала коригуватися. Це означає, що альткоїни різко починають відновлюватись. І докуди може дійти біткоін-домінація? У нас є ця трендова, ось вона починається тут, другі дотики. Тож, я думаю, що ми можемо дійти якраз кудись сюди, де у нас може бути або зупинка повністю, або якась реакція. У нас тут якраз підкріплено тим, що у нас є минулі максимуми. Так вони там можуть. Тобто, приблизно тут, окей, я вважаю, що може бути зупинка або якийсь супротив. Тобто, щось таке може статися. Або взагалі піти далі. Тобто є два варіанти, як на мене, звичайно, це банально просто, але факт в тому, що ми можемо тут зупинитися. Тому я повністю б не розслаблявся, але хочу сказати те, що пам'ятаєте мою теорію, що у нас не буде альткоін сезону поки що. Я поки що не бачу, на чому у нас може бути альтсезон, але моя теорія полягала в тому, що ми можемо іноді бачити пампи альткоїнів по 50, 100, 200%. Звичайно, дивлячись, який альткоін. Це вже таке казино, можна сказати. Тож, я думаю, що цей момент може зараз починатися, бо альткоїни вже стрільнули там на 20% плюс, в середньому, якщо казати. Тобто ми можемо ще продовжити рух приблизно на такий ж відсоток, або навіть більше. І хочу сказати, що я думаю, всіх вже навчила крипта, що не треба бути хом'яком. Ми купуємо, ми забираємо профіт той, який нас влаштовує, хоча б якийсь, <laughs> тим паче на таких ринках. І я хочу сказати, що багато людей, дійсно багато людей в просадці, середня просадка людей по портфелям, по моєму опитуванню, по моєму досвіду, приблизно від 40 до 60%. І якщо вам дадуть змогу закрити ваші інвестиції в беззбитковість, тобто ви не заробите, а закрити в беззбитковість, я думаю, це непогана можливість це зробити. Тому що я не думаю, що нас може очікувати там сильний альтсезон. Звичайно, не орієнтуйтесь чисто на мою теорію, на мої думки, але, на мою думку, краще вийти в беззбитковість, перечекати і потім перезайти. Моя така вам порада, але ви дивіться самі. Тож, по біткоін 12 у нас нарешті розворотна формація, будемо спостерігати, що буде далі. Далі, графік Домінація USDT. Дуже екстремальний спад. Пам'ятаєте, в минулому відео я казав, що я очікував, що нас може тут очікувати розворотна формація і потім продовження спаду. Але цього не сталося, ми просто тупо одразу впали. Звичайно, я не проти. Хочу сказати, що, як на мене, більшість топів, я не відношу себе до топів, просто я поаналізував там різних людей, англомовних, тому подібне. Більшість топів вважали, що у нас ближче біткоін 88-89, як я казав, до речі, ніж 105 і там 110. Тож у мене думки з ними сходяться, і хочу сказати, що цього мало хто очікував, що у нас прямо зараз буде якийсь імпульс. Але, звичайно, не проти. Звичайно, це дуже неочікувано починається і цікаво, до чого це приведе. Далі наш, можна сказати, <laughs> локальний чемпіон ефіріум. У нас зростання по ефіріуму рекордне з 2021 року. Останній раз, коли у нас було таке зростання на 20% плюс, це було в 2021 році. Ну, тут тиждень, давайте дневку класнемо. Окей, давайте навіть залишимо тиждень. Останній раз це було десь тут. Або тут. Да, напевно, ось тут. Десь у нас було таке зростання на 20% плюс. Я дивився це на дневному таймфреймі. На тижневому, ну, ось 33 і зараз теж там 30. Подивимось, цікаво. Тобто 4 роки назад у нас таке було. Що хочу сказати загалом по ефіріуму. Дивіться, у нас є, давайте навіть зробимо Fibonacci. У нас існує Fibonacci, декілька Fibonacci. Як на мене, ось така одна глобальна, де ми дійшли до зони накопичення, відбилися. І якщо дивитися там за теорію, куди ми можемо дійти, це навіть нульовий рівень. Але щоб туди дійти, треба, звичайно, час. Що нас може очікувати? У нас може очікувати доволі серйозний супротив. Де цей супротив? Він є на днівці. Дивіться. Перший супротив доволі сильний, дуже сильний супротив ми пробили. Тобто у нас нове дно, проторговка. Підходимо на великих об'ємах до нашої зони продавця, дуже сильний супротив. І графік зупиняється. Він не падає, він не пробиває одразу, він просто зупиняється. Це така складна формація. Зазвичай це коли у нас піджим, це звичайно не пробиття, але на тій стадії ринку я не думаю, що багато хто очікував, що нас очікує там сильне таке пробиття. Тож, у нас очікувало пробиття, ми пробили нашу зону супротиву і пішли далі. Наступна зона супротиву, як на мене, яка доволі-доволі серйозна, це приблизно тут. Приблизно тут. Вона підкріплена не тільки великими об'ємами і великим таким імпульсом на графіку, а й 38 рівнем. Тобто, якщо підбити підсумок, у нас на 2700, 2750, 2800 є доволі сильний супротив. І є додатковий супротив, це ця ковзана. 200-денна середня ковзана. Дуже серйозна ковзана. Тобто, як на мене, ось тут є доволі сильний супротив. Дійдемо ми туди одразу чи ні, не зрозуміло, але тут будемо дивитися. Дуже цікаво, яка реакція буде ринку саме тут. Тобто, я думаю, що нас може очікувати продовження руху по ефіріуму, по альткоїнам ще там на 20, 15, 30%, не знаю. Але після цього або все прекратиться одразу, закінчиться, тобто нас може очікувати щось таке, знов і там похід далі. Або нас знов може очікувати якийсь піджим, або навіть пробиття і ретест, і так далі. Тобто, як на мене, вирішуватись доля ефіріуму і альткоїнів буде саме тут. Будемо спостерігати, що буде в цей момент. По ефіріуму BTC. Пам'ятаєте, у мене було дві теорії, де дно по ефіріуму. Я вважав, що ми звідси скоригуємось, відіб'ємося і в нас закінчиться наш низхідний тренд. У нас, в принципі, була розворотна якась формація, але вона дуже швидко поглинулась. А друга моя теорія полягала в тому, що наступна зупинка може бути тут. В принципі, зараз це відбувається. Подивимось, наскільки нас вистачить. А що мені не подобається і що якраз підходить по структурі до ефіріуму, до USDT, це ефіріум BTC, а то ефіріум USDT був у нас минулий графік. Це те, що нам теж залишилось приблизно стільки руху, де у нас тепер ця зона підтримки може бути тепер зоною супротиву, від якої ми теж можемо відбитися на ретест наших мінімумів цих, і потім тільки похід. Тобто, як на мене, вирішуватись доля ефіріума і всіх інших альткоїнів буде саме тут, якщо ми, звісно, туди зараз дійдемо. Моя теорія в тому, що нас очікують імпульси по альткоїнам на 50, 100, 200% полягає в тому, що вони будуть приблизно декілька місяців тривати. Тобто я не думаю, що це буде займати довгий час. Я думаю, що є 2-3 місяці, щоб це відбувалося. Зараз у нас відбувся дуже швидкий імпульс, і, звичайно, ми можемо тупо за декілька днів, за тиждень це і зробити. Але я думаю, що нас можуть очікувати такі міні, не знаю, можна їх назвати альтсезонними, можна сказати, міні-пампи, якраз які можуть тривати не довше там 3 місяців. Такі мої думки. Подивимося, що буде далі. Далі, індекс долара зростає, індекс долара теж відновлюється непогано. І хочу дати ту інформацію, це те, що ми пішли до нашої зони супротиву. У нас є зараз зона супротиву, минулі наші мінімуми, які ми пробили з ретестом, з ретестом, і зараз ми пробиваємо. Зараз у нас вибудовується така формація, як ведмежий прапор. Ведмежий прапор або клін, можна так як угодно його назвати.
як завгодно. І це, звичайно, на корекцію. Плюс у нас є зона супротиву. Подивимося, як буде. Звичайно, мені дуже хочеться, щоб ми вже утримали цей рівень і продовжили рух, але якщо індекс долара не втримається, можливо, і BTC те ж саме. Тому не треба розслаблятися. Давайте тепер подивимось BTC, нашого короля. Наш король тут. І так, у нас був патерн, якщо не помиляюся, грамофон він називається, якось так. Моя теорія була в тому, що нас очікує, скоріш за все, це, ніж 105, ніж ось це. Тобто ось ці максимуми, але ми вже до них майже дійшли. Помилився, не проти. <laughs> Краще помилятися в цей напрямок, ніж в цей. Далі. Що в нас є? Як на мене, ми зараз в дуже цікавій ціні. Дуже добре, що наша дневка, денна свічка закрилася вище нашої цієї проторговки зі спадом. Тобто у нас тут є зона супротиву дуже-дуже щільна. Ми її пробили, не без проблем, у нас був ретест і тільки потім пробиття. Тож технічно виглядає все доволі непогано. До чого веду? До того, що якщо ми закріпимось тут, або навіть продовжимо вже рух далі, тобто неважливо, головне, щоб ми не опускалися нижче, ну, скажімо, 100 тисяч. Давайте округлимо, нижче 100 тисяч. Якщо ми не будемо опускатися нижче цієї суми, BTC буде зупинятися, це буде дуже непогано, тому що, як на мене, тут є потенціал зростання альткоїнів, продовження зростання альткоїнів. Якраз на відкаті або в якомусь боковику, як на мене, не помилка буде відкривати позиції по альткоїнам, по трейдингу, по інвестиціям. Я досі вважаю, що інвестувати можна, поки біткоін у нас на таких рівнях, але трейди, звичайно, треба бути обережними. Те ж саме по BTC, якщо цікаві трейди, якщо буде зупинка, то тут можна відкривати доволі серйозні лонги і з великим відсотком на ліквідацію. Тут з десятим плечем навіть можна. Я не рекомендую, але просто буду казати, це те, що я планую робити. Я планую робити те, що я буду відкривати позиції по трейдингу по альткоїнам на цих рівнях, коли BTC у нас тут зупиниться або піде далі. Я вже бачу, що дневка закрилася, це вже доволі бичача ознака. І тепер цікаво спостерігати більш дрібні таймфрейми, 4H, годинка, як вони будуть закриватися і що нам будуть вони давати. Також хочу проговорити розділ Layer 2, тому що ефіріум зростає. Коли ефіріум зростає, то Layer 2 теж починає зростати і доганяти його. У нас є такі альткоїни, як Starknet, у нас є такий альткоін, як Arbitrum.
І в нас є такий альткоін, як Оптимізм. Як на мене, це три топа. Багато людей застряли, особливо в арбітрі Старкнеті. І що я хочу сказати, якщо ефіріум буде продовжувати зростання, якщо він буде ігнорувати всі зони супротиву, у нас може потенційно бути відновлення по цим альткоїнам. Я знаю, що багато людей застряли в позиціях в цих альткоїнах, і хочу сказати, що, як на мене, знову ж таки, на мою думку, я б не очікував на таких альткоїнах нові вершини, там по 2 долари, по 1,5 долари навіть. Якщо б у мене були позиції по цим монетам, а у мене є позиції по цим монетам, вони теж в просадці. Добре, що я там не супервеликі суми їх інвестував. Я планую виходити з цих монет в беззбитковість. У мене є точки входу, де я входив, позиції, де я купував, і я хочу виходити з цих монет в беззбитковісті, якщо нам дадуть, звичайно. Тому що я не бачу, як структурно ці альткоїни можуть відновлювати. Звичайно, в крипті, тим паче в альткоїнах, може відбутися абсолютно все. Абсолютно все. Ми можемо бачити, ніхто не вірив, коли там Solana коштувала там 20-30 доларів, що вона буде коштувати як зараз, 200 плюс. Тому таке. І раджу задуматись стосовно цих альткоїнів, які у вас до них плани. Якщо ви готові там тримати їх дуже довго, скажімо, і ви в них дійсно вірите, якщо у вас, головне, щоб у вас була дійсна віра в них. Ви провели свою аналітику, ви дійсно в них вірите, і тоді ви готові їх тримати. Тоді без проблем. Я, наприклад, перед інвестиціями я теж проводив аналітику, мені теж вони подобались, я відносно вірю в ці проекти, але мені цей цикл показав, що Layer 2 повністю не актуальний. Це може змінитися, звичайно, за один день. Викатять якусь новину і все зміниться. Звичайно, без питань. Але я технічно поки що не бачу, як оці альткоїни, які встановлювали нові мінімуми, будуть ставити перехаї, які ми раніше очікували. Тому раджу переглянути свої позиції в розділі Layer 2. Дуже раджу. Далі, які альткоїни я вважаю сильними? Все без змін. Мені подобається Uniswap, мені подобається структурна цей альткоін, зона накопичення, ми від неї відбиваємось. Наступні, у нас була навіть друга експансія, <laughs> можна сказати. І наступні вже цілі по Uniswap це вже там 20 доларів плюс, і може бути 28-32. Звичайно, не повторюйте за мною, просто кажу свої думки. Можливо, це статися взагалі без проблем. Далі, цікаві монети для мене це Algorand. Все те ж саме, аналогічно, Avalanche, Link, Solana мене цікавить тільки для трейдів. Також цікавий альткоін Trump.
Ми підходили до ключового рівня, який мені був цікавий для інвестицій. Але ми від нього не дійшли до нього, там залишилось буквально трошки-трошки, ми пішли далі. Тому для мене цей альткоін наразі вже не цікавий. Цей альткоін повне лайно, одразу кажу, це просто для спекуляцій, для інвестицій. Але ось ці топові альткоїни, які мені цікаві, я їх розглядаю для трейдингу в моменті, про який я казав. Хочу нагадати, що через 23 дні стартує мій останній курс, є останнє місце, є велика знижка на останнє місце, тому кому цікаво, приєднуйтесь. Там буде про інвестиції, про трейдинг, упор буде на трейдинг. Я думаю, ви всі вже зрозуміли, що на трейдингу можна заробляти завжди, неважливо, зростає ринок або падає. Тому, як на мене, тут доволі непогана база я буду давати. Кому цікаво, приєднуйтесь, пишіть Telegram, класьте сюди. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, можете написати цікаві альткоїни, можете написати будь-які теми, які вас цікавлять в наступних відеороликах. Зустрінемось в телеграм-групі. Всі корисні посилання під цим відео. До побачення.